Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Лісняк Павло Берталанович народився 23 травня 1988 року у селі Шляхове Харківської області. Його мати, Майя Григорівна, була домогосподаркою, а брат Назар Олександрович завжди був йому надійною підтримкою. Павло мав трьох дітей – Кіріла, Іллю та Марію, яких він любив понад усе і присвячував їм увесь свій вільний час. Своє дитинство Павло провів у селі Лихівка, де закінчив Лихівську середню школу. Змалечку він захоплювався технікою, риболовлею та полюванням. Любов до техніки привела його до навчання в УДПТНЗ, де з 1 березня по 30 вересня 2021 року він здобував професію тракториста-машиніста. 1 березня 2022 року Павло був призваний до лав Збройних сил України. Він став солдатом 54-ї механізованої бригади, де проявив себе як працьовитий та відповідальний боєць. Завжди готовий прийти на допомогу, він здобув повагу до своїх побратимів. Павло був люблячим батьком і вірним сім'янином. Незважаючи на важкі військові будні, він завжди знаходив час для своїх дітей і прагнув забезпечити їм світле майбутнє. 7 серпня 2022 року Павло Лісняк загинув під час боїв у селі Григорівка Донецької області. Його героїчна смерть залишила незгладимий слід у серцях рідних та друзів. За виявлену мужність та самовідданість у захисті державного суверенітету України Павло Лісняк був посмертно нагороджений орденом "За мужність" третього ступеня. Його відданість і любов до своєї родини та країни назавжди залишаться в пам'яті тих, хто його знав. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.